Саміт у Молдові, який щойно завершився, мав бути про політику, але вийшов про безпеку. Бо, власне, найголовніше для нас теми, і не лише для нас, а для всієї Європи, це було питання постачання зброї Україні. Володимир Зеленський, коли приїхав сюди до Молдови, ну, власне, навіть очікування Зеленського було однією з головних інтриг і головних подій саміту. Коли він приїхав, вперше, що він сказав, це те, що Україна створює не лише коаліцію винищувачів, але також коаліцію патріотів. Тобто групу держав, які будуть постачати Україні сучасні системи ППО. І ці системи ППО мають дозволити Україні вижити в той час, поки ми ще не отримали винищувачі.
Сьогодні нам складно, у нас немає сучасних винищувачів, і тому перевага в небі Російської Федерації. До винищувачів ще треба дожити, і ми це зробимо обов'язково, не втратити багато людей. І тому дуже важливо мати захист. Чому патріоти? Тому що патріоти показали всьому світу, як це працює. Ми збиваємо будь-який вид ракет Російської Федерації. Патріоти працюють. Поки у нас не буде літаків, нам потрібно більше патріотів. У нас багато різних систем, я вдячен всім партнерам, але патріоти – це патріоти.
До речі, Зеленський, він нібито і не мав відношення до цього саміту, тому що не Україна приймає гостей, а Молдова. Не Україна є ідеологом цього формату, а Франція. Але саме Зеленського очікували найбільше, він дійсно був головним гостем саміту. Ну, найпростіший приклад – це те, що господарка Майя Санду не розпочала приймати інших лідерів, доки не провела зустріч із Володимиром Зеленським.
Thank you very much. We can go. Sorry.
А по завершенню президент України провів прес-конференцію у великій залі, де був справді аншлаг, і навіть не всім вистачило приладів синхронного перекладу.
А у всіх є переклад української мови? Чи ви розумієте українську мову? А у вас немає ні перекладу, ви не розумієте? Дякую, що ви з нами. Окей.
Та жарти в сторону, а тепер серйозно. Треба підписатися на канал Європейської правди, поставити лайк під цим відео для того, щоб його побачило більше глядачів. А я продовжую розповідати. Повернемося до коаліції патріотів. Поки що не ясно точної кількості держав, які увійдуть до неї, тобто до переліку країн, які будуть постачати нам системи протиракетної оборони. Але вже відомо, що як мінімум Нідерланди висловилися за те, щоб надати Україні більше систем «Патріот». Також саме Нідерланди будуть одним із донорів літаків-винищувачів F-16. Також відомо, що літаки F-16 надає Данія, і швидше за все вони будуть надходити із Бельгії, або принаймні Бельгія буде брати участь у підготовці пілотів. Тобто вже групується чимало країн, які будуть допомагати Україні боротися з російською агресією. Та повернуся також до Молдови. Недарма саміт відбувається тут, саме тут, у селі Бульбоака, у замку Мімі. Ну, до нього я трошечки пізніше ще повернуся, це цікавинка цього саміту. Тут ми перебуваємо буквально у 8 кілометрів від окупованої території Молдови, тобто від Придністров'я. І тут у Бульбоаці вперше від західних лідерів пролунало чітке визначення, що Придністров'я – це окупована територія Молдови, не якась там, де перебувають російські миротворці чи щось інше, як багато років намагався довести Путін. І зараз тут, у Бульбоаці, також президент Зеленський не те, що був змушений, але прокоментував питання того, чи Україна колись візьме участь у звільненні Придністров'я.
Україна може реагувати і допомагати Молдові тільки якщо є запит. Тільки якщо є запит. На найвищому рівні військово-політичного керівництва, офіційного керівництва Молдови. Але офіційного запиту не було.
Ці слова можуть здаватися формальністю, але вони важливі. Зараз Україна виключає можливість того, що Збройні сили України зайдуть на територію Придністров'я без згоди Кишинева. Кишинев таку згоду не дає. Тобто є, ну, по суті, консенсус, що Придністров'я або цей конфлікт буде вирішений, ну, ми сподіваємося, мирним шляхом. Хоча, звичайно, Росія може піти іншим шляхом. Тоді вина лежить не на нас. Та завершуючи питання саміту, завершую його трошечки на позитивній ноті. Ми у Молдові. Де Молдова могла провести саміт, на який з'їхалося 50 лідерів, президентів, прем'єрів, голів міжнародних організацій, звичайно, на винзаводі. І ось цей ось замок Мімі – це насправді просто винзавод, який перетворений у таку туристичну атракцію. І це для Молдови стало шляхом не лише зібрати велику аудиторію, яка вирішує питання безпеки України, безпеки світу і, зрештою, відновлення територіальної цілісності Молдови. Це стало для Молдови можливістю прорекламувати своє вино. А ми віримо, що з часом і Україна повернеться до мирного часу, коли ми зможемо Хвалитися або радіти не тільки нашим перемогам, або не тільки нашим колишнім перемогам на полі бою, а тому, що ми будемо виробляти крутий продукт. Будемо робити це разом із нашими сусідами-молдаванами і будемо разом іти у Євросоюз, як, до речі, сьогодні сказав президент Зеленський.
Я впевнений у сусідів, у яких спільне європейське майбутнє. Спільне майбутнє в Європейському Союзі. Я вважаю, що Молдова буде йти пліч-опліч з Україною. Україна з нашого боку буде робити все, щоб допомогти Молдові, і це правда.
Please do invest in our countries. Please do believe in our democracies and in our EU future. This is your contribution to the stability and peace on the continent.
Загалом вступ України і Молдови до Європейського Союзу був однією з ключових тем цього саміту, якщо, ну, звичайно, не брати до уваги головне, тобто безпеку. Про те, що Україна має стати членом ЄС, ну, сказало багато хто. Але що ще цікаво пролунало, Молдова в особі Майї Санду вперше назвала дату або рік, коли Молдова планує стати членом Євросоюзу. Це 2030 рік. А зважаючи на те, що зараз, ну, в Євросоюзі багато хто бачить нас такою сцепкою, що Україна має йти з Молдовою разом, ну, швидше за все, ми маємо цей горизонт як один із варіантів і для себе. Будемо сподіватися, що це станеться навіть швидше, але хай там як буде. Європейська правда буде розповідати вам про все, про шлях України, Молдови та інших держав-кандидатів до членства у ЄС. І, звичайно, про те, як Захід допомагає нам перемогти у битві з російським агресором. Лишайтеся на каналі Європейської правди, лайкайте це відео, лишайте коментарі і віримо в перемогу.